двадцять другого травня тисяча вісімсот сорокового року народився український письменник, драматург, театральний режисер і актор Марко Кропивницький. Марко Кропивницький як театральний корифей творив національний дух України. Віднедавна Кропивницький – це не лише українське мистецтво, а й українська топономіка. Маємо велике місто з такою назвою. Велику спробу зробив Марко Кропивницький. Ми з усією своєю історією та археологією навряд чи досягли б такої популяризації української культури, як Марко Лукич Кропивницький зі своїм театром, сказав історик Дмитро Яворницький. Основна заслуга Марка Кропивницького перед українською нацією в тому, що він створив перший український професійний театр. Аматорських театрів до того було достатньо, а першу професійну трупу або трупу корифеїв, яких потім називали, створив сам Марко Кропивницький. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році ЮНЕСКО визнало саме трупу Кропивницького першою професійною трупою в Україні. А відлік українського професійного театру ми ведемо від двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року, коли поставили Наталку Полтавку. А за Радянського Союзу були проблеми в Харкові, де він похований, з його могилою. Зазначимо, що не стоит восстанавливать могилу революционера Поліщука Кропивницкого, писавшего националистические пьесы. Проте тоді, у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття, коли наш театр корифеїв приїхав на гастролі до Санкт-Петербурга, то Яворницький потім записав у щоденник: «У нас гостит Кропивницкий с труппой, производит ужасный фурор. Билеты очень дороги, но театр битком набит. Все отзываются с восхищением, даже Суворин». Суворін – це такий собі Нікіта Міхалков того періоду. Це було нагадування, що Україна не Росія, це інше мистецтво, інша мова, інша культура, інші традиції.
І тут можна простежити значення театру Кропивницького з того, як реагують сучасні російські ЗМІ на перейменування міста Кіровоград на Кропивницький. Я вам процитую один з російських сайтів. Город назвали в честь известного русофоба-драматурга Кропивницкого, отказывавшегося переводить свои пьесы на русский язык.
І ще один дуже важливий момент. Ми всі знаємо про Ємський указ, який ухвалили у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Були суворі заборони на розвиток української мови, літератури, музики, театру.
Кропивницький же у тисяча вісімсот вісімдесят першому році добився скасування останньої норми Емського указу. І було дозволено ставити вистави українською мовою. Кропивницькому пропонували грати на російських сценах, але він відмовився, попри те, що міг суттєво виграти фінансово. А російська преса в захопленні про нього писала: «Актеров, равных Кропивницкому и Заньковецкой, на российской сцене просто нет». Крім того, він був блискучим режисером, актором, прекрасно співав і виховав цілу плеяду талановитих акторів. Його п'єси «Дай серцю волю заведе в неволю», «По ревізії», «Глитай або ж павук», «Доки сонце зійде, роса очі виїсть» і багато інших і досі не сходять зі сцен сучасного українського театру. Заслуговує на увагу інша подія, щоправда, менш відома, але також важлива подія в історії української культури. Річ у тім, що більше ста років тому драматург створив у своїй садибі на Слобожанщині перший на теренах тодішньої України дитячий театр. Унікальність його полягала не лише у високому художньому рівні, а ще й у тому, що акторами у цьому театрі були неписьменні селянські діти.